Творча спадщина Володимира Винниченка. Четверта всеукраїнська наукова конференція відбулася у Кіровоградському державному педагогічному університеті. Проводять її що п'ять років. У Кіровоград з'їхалися науковці з усіх куточків України. Говорили про Винниченка політика, митця і особистість. Студентам та гостям презентували виставку видань, присвячену Винниченка. На ній і роботи українського літературознавця, викладача педуніверситету Василя Марка. Він першим розробив темарій про вивчення творчості митця. А завдяки першій докторській та кандидатській дисертаціям кіровоградських вчених Винниченка гідно представили українському читачеві.
У якомусь Донецьку розповідав Хрущов.
Коли незалежної України не було, і пам'ятаю, ми з великим таким от труднощами вибивали в обкомі партії дозволу повісити на будинку офіцерів до пам'ятну дошку. Зібралося дуже багато людей, і все одно нам підлість тоді підсунули, не дали мікрофони, заборонили.
В конференції беруть участь філологи-літературознавці, філологи-мовознавці, історики, мистецтвознавці, тобто всі, хто може охопити всю творчу спадщину Володимира Винниченка, яку він створив протягом багатьох років свого життя. Формат конференції, він звичний для наукових форумів, тобто відбудеться пленарне засідання, а далі науковці розійдуться по секціях і будуть працювати за конкретними напрямками своєї роботи.